Це Hromadske. Доброго дня ще раз. Христина Бондаренко. Отже, у нас черговий гість Тарас Гаталяк, координатор адвокатів родичів Героїв Небесної Сотні. Вчора, власне, відбулося спільне засідання Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності та Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції, власне, на яке були і запрошені Віталій Ярема, Валентин Наливайченко та Арсен Аваков, а також адвокати, так, Небесної Сотні та Автомайдану. Що відбувалося на цьому засіданні, можемо зараз подивитися у сюжеті.
Гаталяк.
69.
Заступник начальника департаменту Карандюк, який 30.11.2013 року в мегафон вимагав від присутніх, це зафіксовано на багатьох камерах, звільнити Майдан, під час цього вже майданівців вбили. Він зараз також працює. Начальник забезпечення масових заходів Бойко взагалі отримав підвищення. Вони всі були на Майдані в той момент, вони надавали відповідні пояснювальні записки. Є навіть в першому службовому розслідуванні, яке було проведено Захарченко, є їх пояснення з цього приводу, з яких чітко випливає те, що вони порушили статтю 300, як мінімум 340 Кримінального кодексу. Вони працюють надалі. І тепер ми бачимо таку ситуацію, що якщо навіть в нас є беркутівці, які готові і дають покази, як у нас є приклад із підпалом бази Львівського Беркуту, там беркутівець дає правдиві покази. Його покази підтверджуються висновками експертизи. І вже 9 місяців після того, як він надав покази, він працює під керівництвом тих самих людей, які видавали злочинні накази. І жоден із 30 людей, які там були в момент підпалу, 30 беркутівців, які давали а. Неправдиві свідчення і не притягнуті до цього до кримінальної відповідальності, б. Вони разом з ним далі працюють, вони отримують підвищення, а він, власне, ні. А яким чином ми за такої ситуації, ви бачите, я і до Генерального прокурора звертаюся, і до міністерства, і до міністра внутрішніх справ. Яким чином ви бачите взагалі можливо розслідування цих справ, якщо без отримання показів беркутівців ми нічого, ми ні на крок не зрушимо з місця? А ми ставимо їх в таку ситуацію, що вони в принципі не зможуть цього зробити ніколи.
Дякую, пані Ізі, будь ласка.
Вы очень энергичный и, наверное, хороший адвокат и очень энергично разговариваете. И более того, мне хочется с вами соглашаться практически под каждым тезисом. Есть проблема в том, что вы не говорите всей правды, а иногда говорите просто неправду. Например, когда говорите о том, что Бойко работает. Он не работает, он уволен. Так же, как и большинство из тех, что вы назвали людей, уволены. Дело не в этом.
Давайте, хорошо, скажите, кто?
Я не собираюсь с вами входить в полемику, господин адвокат.
А те, що вони нас документували там, то це нормально?
Я еще раз скажу вам.
Шановні колеги, я ще раз кажу, ви присутні на засіданні комітету.
Хорошо, скажите.
Будь ласка, дотримуйтесь нашого регламенту і закону.
Тобто можна сказати, хто з них свідчив?
Зараз
Госпожа адвокат, у вас є процесуальні можливості.
Вы можете в рамках процессуальных возможностей не вызывать меня на эмоциональную встречную реакцию и этим манипулировать, а прийти спокойно, дать соответствующий документ, получить на них процессуально правильный ответ и убедиться в том, что такой-то, такой-то товарищ уволен, такой-то, такой попадает под криминальное преследование, такой-то, такой попадает под закон о люстрации. Вот весь ответ вам на весь вопрос. Я вам уже третий раз повторяю.
Хто із вас
Я третий раз повторяю. Некриминальные претензии, которые у нас есть ко многим сотрудникам, можно реализовать только в рамках политической воли. В большинстве случаев эта политическая воля происходит так, как сказал генеральный прокурор. Вызывает начальник, говорит: пиши рапорт. Ответ: не буду. Претензии есть? Разворачивается, уходит. На то у нас есть закон о люстрации, в рамках которого мы собираемся эти вопросы решать решением соответствующей комиссии, которая создана на всех уровнях.
Шановні колеги,
Я категорически не приемлю значит, горлопанством встречно выяснять отношения юридического характера.
дякую.
Господин адвокат, я вам предоставляю все возможности, приходите и возьмите у нас все документы.
Олександр Борисович, от я пишу як голова комітету на пана міністра Авакова, а мені відповідає і один міністр, і другий, і Чеботар, і там Іванов, Петров, Сидоров. За кого, хто буде нести відповідальність за відповіді на голову комітету сьогодні в Верховній Раді? Незрозуміло. Тому я хотів би, щоб ви навели порядок, тому що члени комітету запитують, та хто там керує? Вони кажуть, що я не можу знайти Авакова, а у мене місяць виходить.
Ну, от ми бачили достатньо таке жваве обговорення. Я знаю, що пан Аваков навіть встиг вчора нагрубити Єгору Соболєву, який вів засідання, так? З чим була пов'язана така от напружена атмосфера?
Ви знаєте, можу теж і продовжити ще оцей список, який назвала Євгенія Закревська.
Угу.
І ми вже неодноразово наголошували, що основний спротив, який йде, це з боку керівництва Департаменту громадської безпеки. Адже з боку керівництва ведеться певний тиск, формальний чи неформальний, на оцих рядових беркутівців, які не в стані, вони розуміють, що система не змінилася, і вони не можуть давати оцих правдивих показів. Зокрема, можу сказати, що бувший заступник Косюка, який обвинувачується в причетності до злочинів, Дитюк на сьогодні очолює спецпідрозділ «Беркут». Колишній заступник Обшта, те саме, він став першим заступником. По нашій інформації, власне, Обшта приїжджав у судові засідання на підтримку Садовника і координував роботу бувших працівників «Беркуту» і теперішніх також.
Угу.
Янишевський став начальником штабу, він і був, і залишився начальником штабу.
Тобто це скільки людей загалом і досі лишаються при владі?
Так, за нашою інформацією, ці люди працюють.
Скільки? Четверо?
Ну, це четверо, так. Але, очевидно, ця кількість є набагато більшою, оскільки керівники і управлінь громадської безпеки, і командири «Беркуту» по регіонах, вони залишаються працювати.
Четверо?
Не всі, дехто з них звільнений є. Ось, але, власне, вони створюють оцей спротив. Ще один яскравий приклад – це призначення Олександра Терещука на посаду начальника головного управління по місту Києву.
Він раніше, ми знаємо, як він працював, як він керував міліцією у Луцьку, і там було явне переслідування активістів Майдану, це і 10 кримінальних справ, де наших активістів з наручниками завозили.
Угу.
Він дав, на нашу думку, він дав команду кидати гранати в мирних протестувальників, спровокував відповідні дії. Ось. І зараз його призначає Арсен Аваков на посаду начальника головного управління, це нонсенс. Плюс маємо зразу продовження цієї історії. Я задокументував, зокрема, підвіз автобусом колишніх і теперішніх беркутівців на судові засідання по Садовнику, апеляційний суд, це тривало з 25 вересня по 3 жовтня.
Угу.
Передали ці матеріали, відеодокази і інші матеріали передали персонально Антону Геращенко, який доповів тут же Арсену Авакову, доручили провести службове розслідування. Розмовляв із Олександром Терещуком. А він пообіцяв, що буде теж проведене належне службове розслідування. 13 листопада ми отримуємо відповідь, що дійсно там водій погодився підвести кількох беркутівців на базу. Ось, у мене тепер запитання. Насправді це дуже важлива річ, тому що в судових засіданнях, ви знаєте, що тоді відбувалося, нам не дозволяли, власне, десь близько 100 беркутівців, працівників діючої, до речі, міліції, не дозволяли нам зайти в судові засідання, нас документували, нас знімали на відео, на фото, для чого це робилося, куди ця інформація пішла. Знову ж таки, я теж переживаю десь за свою безпеку і за безпеку своїх колег, тому що ця інформація може бути використана, я підозрюю, в незаконний спосіб.
Що говорив пан Аваков на ваші закиди стосовно того, що ці люди, так, які чинили злочини, і досі при владі?
Ну, відповіді звучали, я вважаю, неконструктивні. Ми задавали ці питання теж. На превеликий жаль, ні одного разу нам не вдалося зустрітися із Арсеном Аваковим. У нас неодноразові були зустрічі із Віталією Яремою.
Ой, у нас є чергове блокування трибуни. Я перепрошую, що вас перебиваю, тому що бачите, що в Верховній Раді відбувається. Ну, от ми бачили блокування трибуни. Мустафа Найєм у Фейсбуці написав, от, «Блокируем трибуну Верховной Рады с требованием повторно проголосовать постановление по комитетам, во время принятия которого был установлен факт неперсонального голосования. Требуем также включить поправку об исключении Олеся Довгого из руководящих органов комитетов». Ну, зараз ми бачимо вже Геращенко на трибуні. Коли ми з'ясуємо, власне, що там відбулося і що вони зараз обговорюють, ми одразу вам повідомимо. Ми продовжимо поки говорити в студії із гостем Тарасом Гаталюком. Він є координатором адвокатів родичів Героїв Небесної Сотні. Нагадаю, що вчора відбулося спільне засідання Комітету Верховної Ради з питань законодавського забезпечення правоохоронної діяльності. Так, там були присутні усі керівники силових структур. Зупинили ми нашу розмову на тому, що четверо із колишніх беркутівців, так, які причетні до подій на Майдані і досі при владі. Більше того, одного із них вже, я так розумію, що йому надали вищий статус, так?
І питання, на якому зупинила нашого гостя, власне, чи питали ви про це Авакова і чим він мотивував от присутніх цих людей досі при владі?
Ну, складно було питання поставити, конкретизувати безпосередньо в засіданні комітету, але ми багато питань, у нас було 17 питань, ми ставили 10 листопада, 13 листопада. На жаль, не Арсену Авакову, він з нами ні разу не зустрівся, ні з нами, ні з родичами. Ми задавали Антону Геращенко. З нами зустрічався Віталій Ярема неодноразово, ми працюємо, і Валентин Наливайченко, який нас підтримав повністю в всіх наших починаннях щодо там координації і інших речей. Ось, і Антону Геращенко ці питання ставилися. Ось, і, на превеликий жаль, ми не почули відповідей на ці всі поставлені питання. І насправді ці питання, які ставляться і у вигляді процесуальних документів, у вигляді адвокатських запитів, у вигляді звернень, те, що ми подавали по цьому автобусу, відповіді приходять необґрунтовані і абсолютно неповні. Тому ми будемо далі процесуально такі питання задавати в відповідних зверненнях. Ось, і будемо чекати відповідей.
Вчора досить таки було емоційне засідання, ми бачили це в сюжеті попередньо. Чи вдалося досягти якогось конструктиву, окрім емоцій і накалу, який був на засіданні?
Ну, складно було насправді на комітеті говорити конструктивно. Все-таки це більш йде кримінальний процес, де розгляд кримінального провадження. Очевидно, це потрібно більше в юридичне поле повертати. І десь як пропозиція до членів обох комітетів, хоча б частково готуватися до таких розгляду таких серйозних питань, як, зокрема, хід розслідування злочинів на Майдані, для того, щоб ми можемо підготувати, ми відкриті до співпраці. Команда адвокатів, у нас біля 30 адвокатів працюють, крім того, є різні громадські ініціативи. Ми готові давати інформацію відповідно для того, щоб обґрунтовано вже ставили депутати ці запитання. Нас запросили на засідання, але теж формат незрозумілий, бо ми заледь встигали задавати ці, ну, можливо, конкретні якісь запитання. У нас їх є набагато більше. Очевидно, при спілкуванні із прокурорами ми задаємо більше їх і звертаємо увагу на ті чи інші проблеми. І вже впродовж 2 місяців ми наголошували на тому, що неефективно ведеться розслідування, його потрібно скоординувати належним чином. Є організаційні причини, і вже сьогодні у нас відбулася зустріч із генеральним прокурором Віталієм Яремою, де ми вже чітко знаємо, що почало працювати окреме управління спеціальних розслідувань.
А коли воно почало працювати? Я так розумію, тільки зараз? Тобто пройшов рік.
Буквально на днях, власне, що не було систематизації всіх матеріалів, тому і виникають оці питання.
Майже рік.
Зараз ми почули, що така систематизація буде проведена.
Буде значно активніше вестися розслідування. Ось, і це управління буде складатися із двох відділів. Один відділ – це відділ, який буде займатися розслідуваннями кримінальних проваджень по насильницьких діях, по вбивствах, по пораненнях. І другий – це той, який буде займатися економічними злочинами сім'ї Януковича в цілому.
Угу.
Ось. І інше питання – це питання координації, яке ми ставили, координації між Генеральною прокуратурою, Службою безпеки і Міністерством внутрішніх справ. Служба безпеки Валентина Наливайченко відреагували миттєво, практично 33 працівники служби відряджені до роботи.
Угу.
У нас теж була окрема зустріч із Валентином Наливайченком, де є повна готовність до роботи. Ми висловили свої теж пропозиції, свої зауваження. Ну і сьогодні, ще раз наголошую, відбулася зустріч із Віталієм Яремою, де був теж представник Автомайдану Роман Мацелко.
Це сьогодні зранку було, так? А який формат був зустрічі?
Так, сьогодні зранку.
Скільки людей були присутні?
Було 5, 4 адвокати і Роман, і теж керівництво слідчого управління.
Угу.
Ми давали свої пропозиції, давали свої зауваження, чули готовність працювати з боку і Генерального прокурора, і з боку безпосередньо керівництва слідчого управління.
Угу.
І теж, що дуже позитивно і варто відзначити, Віталій Ярема сказав, що будуть однозначно, ну, як приклад скажу, що ми вчора наголошували на тому, що ці судді, оці прокурори, які кидали за грати покатованих, побитих автомайданівців, 1 грудня події, 10 грудня події, ми не бачимо загальної картини, а хто ж все-таки зараз притягнений до відповідальності? За нашою інформацією, це 3 слідчі прокуратури, це два прокурори і один слідчий суддя. От сьогодні Віталій Ярема дав вказівку по всіх справах, по всіх суддях, по всіх прокурорах, де не порушені справи, порушити їх негайно.
Угу.
Ми будемо чекати зараз реакції, будемо бачити, як далі буде проходити розслідування і в цьому напрямку.
Але чому це відбулося лише от зараз? Я розумію, що весь цей час ви пікетували, так, і були мітинги під Генпрокуратурою. Чому от тільки зараз почався якийсь рух? Ви, власне, питали у пана Яреми, чому раніше не було створено оце от окремий відділ, який би розслідував всі злочини Майдану? Чому тільки вчора або сьогодні?
Ну, важко сказати це, певне питання до Віталія Яреми, чому так сталося, але, можливо, питання є у самих працівниках прокуратури, яка не очищена на сьогоднішній день до кінця. І, можливо, ті ж самі прокурори, ті ж самі слідчі, які працювали за Януковича, за Пшонки, вони далі продовжують працювати. Тому доручити їм якісь завдання зробити ефективно, воно, на жаль, виходило протилежне.
Чи ставили ви вимогу прибрати все ж таки, так би мовити, очистити цю владу, люструвати тих людей, які якимось чином затягують процес розслідування?
Ну, власне, Говоримо в двох напрямках, що одне – це притягнути до кримінальної відповідальності, і Генеральна прокуратура зобов'язана притягнути до кримінальної відповідальності суддів, прокурорів, слідчих міліції, ті, які кидали за грати наших активістів.
Самих винних, так.
А друга справа – це закон про очищення влади. Очевидно, це паралельно має проходити цей процес. Якщо цього не відбудеться, теж ми не будемо очікувати вагомих результатів. Але оце управління нам, створення цього управління спеціальних розслідувань подало першу надію, що зараз набагато ефективніше ця робота буде проводитися. Наша ініціатива теж Євромайдан СОС і ініціатива Є+, ми опрацювали близько 600 поранених.
Угу.
Ось, з ними треба вести теж роботу доволі набагато глибшу, тому що я спілкуюся з пораненими, у мене на день 3-5 дзвінків, де часом бувають випадки, де оцих поранених ми допомагали їм писати заяву в Генеральну прокуратуру, оскільки подання заяви автоматично надає їм статус потерпілого, і наша мета, щоб вони були визнані потерпілими. І заодно, коли їх допитують, процесуально закріпляється постановою статус потерпілого, проводиться судово-медична експертиза, і ці люди мають бути захищені відповідним чином. Вони можуть, знову ж таки, надати додаткові свідчення, які надважливі для розслідування, для ефективного розслідування даного кримінального провадження.
А в чому все ж таки основна причина затягування, от, власне, цими беркутівцями, так, процесу? Оскільки є всі відео, є фотофакти, то фактично можна робити просто скріншоти, так, з кожного там відео, так, де навіть обличчя видно, не те, що номер каски, просто видно обличчя. І чому це затягування все одно відбувається саме з беркутівцями?
Ну, я можу це пояснити, що великий об'єм роботи і допити, відповідні експертизи, фотоекспертизи, експертизи відеоматеріалів потрібно додатково проводити для того, щоб ідентифікувати чітко, зібрати всю можливу доказову базу. І тоді можна говорити, що той чи інший працівник, він дійсно причетний до участі чи у розстрілах, чи він був присутній теж на Майдані. Ми теж вчора висловили <clears throat> Віталію Яремі як пропозицію, що ці працівники Беркуту, які давали неправдиві покази, їх можна притягнути, власне, по статті щодо надання неправдивих показів. І останнє відео, яке зараз появилося в інтернеті, в засобах масової інформації, говорить, чітко показує, що хто і де міг бути
Угу. Угу.
присутнім на Інститутській, зокрема.
А як це відео з'явилося? Чи є це відео, чому його не було раніше?
Не можу сказати, хто знімав це і хто автор, невідомо.
Тобто воно, коли його виклали в інтернет, його для того, щоб побачила публічність, його до того вже бачили, скажімо, слідчі?
Не можу сказати, це потрібно слідчих питатися.
Чи вони його побачили так само, як і всі після того, як це виклали в YouTube?
Я думаю, що відео це раніше не було.
Не було раніше.